Вітаю! У студії Артем Кизим. В ефірі телеканалу ALEX UA випуск новин. Об'єктивна, докладна, неупереджена та насичена картина дня очима наших кореспондентів в програмі «Алекс Інформ». Війна. Головний інфопривід сьогодення. Щодня вона генерує терабайти інформації. Про найактуальніші події з передової розповідаємо в хроніках воєнного стану.
Ситуація на фронті стабільна. Противник зосереджений на утриманні рубежів.
На Запорізькому напрямку обстріли зафіксовано біля Дорожнянки, Чарівного, Оріхова, Малої Токмачки, Малих Щербаків, Ольгівського, Степового, Новосілки та Зеленого Поля.
Суттєвих змін у складі та положенні на південному напрямку не відбулося.
Не маючи успіху на суходолі, ворог активізує повітряну розвідку та різноманіття засобів повітряного нападу. Протягом бойового дня удари по наших позиціях вздовж лінії зіткнення нанесено ударними безпілотниками, гелікоптерними парами та з винищувача-бомбардувальника ракетою Х-59 класу повітря-поверхня. Також понад вечір з гелікоптера Мі-24 противник атакував некерованими ракетами об'єкти інфраструктури Нікополя. Зруйновано одну будівлю без людських втрат.
Вночі були потужні артдуелі у районі Василівки та Щербаків. Під обстрілами цієї ночі був Оріхів. Окупант застосував запалювальні снаряди, що викликало велику кількість пожеж у населеному пункті, які вчасно ліквідували працівники ДСНС. Постраждалих немає. Руйнувань зазнала низка приватних будинків на різних вулицях міста. Ворог поцілив по об'єктам інфраструктури Запоріжжя та мирному населенню села Таврійське Запорізького району. Мешканці повідомили про 15 зруйнованих домівок. Будинки залишилися без дахового покриття, з посіченими фасадами та потрощеними вікнами. Сьогодні по обіді Збройні сили України завдали ракетного удару по базі окупантів у Новій Каховці. Повідомляється про 5 точних ударів по базі росіян. За інформацією радника голови Херсонської обласної військової адміністрації Сергія Хланя, Збройні сили України вдарили по штабу, який росіяни облаштували на заводі «Сокіл». У відповідь ворог завдав удару на півдні. Про це повідомляють у оперативному командуванні «Південь». Окупанти демілітаризували вуличний туалет ракетою Х-59, вартість якої кілька сотень тисяч доларів. Трохи бавовни було помічено і в Криму. Після хлопка трапилася пожежа в районі Алупки. Уряд може розширити зону обов'язкової евакуації. Вивозити можуть почати мешканців Миколаївської, Запорізької, Харківської областей. Про це повідомила міністр реінтеграції Ірина Верещук.
Акцент саме не про в цілому Харківську, Запорізьку і Миколаївську область йдеться, а йдеться лише про окремі райони. Я хочу, щоб це люди почули, бо я бачу, зараз є багато звернень, вже розпочинаються якісь маніпуляції, інформаційні вкиди. Зрозуміло, що люди хвилюються. Я ще раз повторюю, не йдеться про евакуацію всіх областей вказаних, так? А йдеться лише про евакуацію окремих районів.
Насамперед Кабмін очікує звітів обласних та районних військових адміністрацій щодо готовності територій нормально перезимувати. Збільшуються втрати російських окупаційних військ у живій силі. 46 тисяч 750 російських солдат більше не повернуться додому. Поповнюються ряди техніки загарбників, що перетворилася на брухт. Лише за цю добу знищено 3 танки, 3 броньовані автомобілі, 5 артсистем. Загалом же це тисячі одиниць різної техніки, сотні РСЗВ, літаків, вертольотів, БПЛА тощо.
З початку війни тактика ворога залишається незмінною. Обстріли мирних міст і сел, руйнування об'єктів інфраструктури, знищення врожаю. На жаль, ворожі обстріли продовжувались і сьогодні.
Минулої ночі російські війська завдали декілька ударів ракетами по об'єктах інфраструктури у Шевченківському районі міста Запоріжжя, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Осколками ракет зруйновано декілька будівель на території об'єктів, але знову ворог вдарив і по цивільних. Цей кооператив було засновано у 1988 році. 3 десятиліття люди вкладали свої кошти, сили та працю в розбудову та благоустрій земельних ділянок. Через близькість до міста десятки сімей збудували тут капітальні будинки для життя. Ворожа ракета вмить знищила багаторічний добуток. Майже всі капітальні споруди кооперативу в тій чи іншій мірі зазнали руйнувань.
Постраждало.
Постраждали практично всі дачні ділянки, де побудовані споруди. Це приблизно 70 будинків. Покрівлі не витримали, летіли уламки з землею, шматки землі. Вони наробили багато лиха. Добре, що люди були в будинках, а не на вулиці, а так би багато людей загинуло. Вдарив по цивільних. Зрозуміло, що коли на війні, в траншеї там, а так, мирно спали собі і виходить такий удар.
Дмитро та Олександр приїхали сюди з товаришем оцінити ступінь ушкодження майна, оглядають вирву та не вірять своїм очам.
Такої не бачили ніколи.
Таку вперше в житті бачимо. Дуже страшно.
Епіцентр вибуху прийшовся ось на це подвір'я. Лишень погляньте, яка вирва утворилася від влучання сюди снаряду. За попередньою інформацією, це була ракета класу С-300. Будівля поруч зруйнована вщент страшенною вибуховою хвилею. На щастя, в цю ніч людей тут не було. Дача належить звичайній запорізькій родині, на долю якої випали страшні випробування.
У нее муж недавно, месяц назад погиб.
У неї чоловік місяць тому загинув. Господар цього будинку в аварії на космосі. Ви, мабуть, чули, коли автомобіль збив трьох робітників Зеленбуду. А от за місяць вона залишилась і без будинку, бо якраз на її ділянку прилетіла ракета і утворився цей котлован.
Запоріжці ж, які в цю ніч перебували на території кооперативу або просто тут мешкають постійно, не можуть оговтатись від пережитого шоку.
Да я в шоке, я был на работе на сутках. Жена перезвонила, говорит.
Та я в шоці, я був на сутках. Дружина подзвонила, сказала, що тут так гахнуло. Потужніше, ніж на добу раніше. Ну що сказати, дякуємо братам.
Спасибо братьям.
Дах, усі вікна вщент, вирвало двері, ну, зіпсувало дачний участок. Дерева попадали.
Віталій отримав повідомлення про руйнування своєї дачі, в яку 30 років вкладав душу, від сусідів. Примчав одразу, емоцій не приховує.
Я душу сюди вклав, ти не розумієш, я душу сюди вклав. Я там не хочу жити, я хочу сюди приїхати, я відпочивати. Я приїжджаю відпочивати, у мене таке гівно. Спасибо русскому миру. Вас і ненавиджу.
Загалом у цьому дачному кооперативі повністю зруйновано 5 будинків. Ще майже 70 зазнали часткових руйнувань. Люди, звісно, в розпачі. Жодних військових об'єктів або, як кажуть, об'єктів подвійного призначення тут немає.
Черешнева столиця України. Місто Мелітополь увійде в підручники історії як осередок партизанського руху і героїчного спротиву рашистській навалі. Про події в місті і Мелітопольському районі розповімо прямо зараз.
Українські військові та мелітопольські партизани знову дали прочухана колаборантам і окупантам. Близько першої години ночі мешканці тимчасово окупованого Мелітополя та району чули гучні вибухи. Місцеві повідомляють, що від вибухової хвилі сильно тремтіли вікна.
По предварительной информации можем
За попередніми даними можемо сказати, що у селі Мирне, яке знаходиться в 10 кілометрах від Мелітополя, було знищено будівлю, де розміщувався штаб. В ньому проводили підготовку до псевдореферендуму. Також було знищено та демілітаризовано одну з найбільших військових баз, яка розміщена на території заводу «Автокольорит». Інформація щодо постраждалих загарбників уточнюється.
Гауляйтеру Кирилівки Уманець слідчими СБУ у Запорізькій області спільно з прокуратурою пред'явлено підозру у скоєнні кримінального правопорушення. Псевдомерші Кирилівки загрожує 10 років в'язниці за добровільну співпрацю з окупантами та захоплення влади.
Співробітники окупаційного центру зайнятості не перестають дивувати. Бажаючих працювати вони посилають розбирати руїни Маріуполя, які самі ж окупанти і натворили. А їхні посіпаки, зрадники і колаборанти заявляють про пробну виставку, де продаватимуть людей з інвалідністю. Про це дослівно заявила начальниця одного із відділів.
Мы решили провести.
Ми вирішили провести пробну виставку продажу людей з інвалідністю. Для чого? Ми хочемо залучити увагу роботодавців до тих людей, які можуть щось робити.
У селі Братське Мелітопольського району окупанти викрали директора будинку культури Плодородненської сільради Аллу Буріко та її сина Олександра через небажання співпрацювати з загарбниками, повідомляють місцеві освітяни. Пропагандистські Раша ЗМІ повідомляють, що до Мелітополя та району завезли понад 60 тисяч підручників, за якими будуть навчати мелітопольських дітей. Втім, незрозуміло, навіщо так багато макулатури, якщо місцеві батьки не пускають своїх дітей на навчання під егідою загарбників. Мелітопольські батьки реєструють своїх дітей на навчання в українських школах. Цього року до першого класу йдуть 900 першокласників. Тим, хто сьогодні виїхав із тимчасово окупованого Мелітополя та разом із батьками перебуває у Запоріжжі, міський голова Іван Федоров вручив шкільні набори у відкритому просторі допомоги переселенцям саме тут. Українські волонтери, які допомагають мелітопольцям евакуюватися, збільшують свій потенціал. Хлопцям вдалося придбати ще одну автівку, щоб можна було більше вивезти людей на підконтрольну Україні територію. І, звісно, їдуть до міста, як кажуть, не з порожніми руками, а з речами першої необхідності та продуктами харчування.
У нас є гарна новина. З нашими друзями з організації Help People ми об'єднуємося та посилюємо нашу роботу в Мелітополі з евакуації. Ми запускаємо ще одну автівку, веземо її з Дніпра.
5 районів, 67 територіальних громад, майже 1,7 мільйонів жителів. Це коротка візитівка Запорізького краю. В обласній військовій адміністрації розповіли, що відбувалося на території області останніми днями.
У своєму щотижневому звіті очільник області зазначив, військова ситуація в регіоні напружена. Зокрема, впродовж останніх кількох днів з боку окупантів почастішали ракетні обстріли по Запоріжжю. Не досягнувши жодних успіхів на полі бою, загарбники цинічно відкривають вогонь по житловим масивам та руйнують об'єкти цивільної інфраструктури міста.
Минулий тиждень відзначився збільшенням кількості обстрілів з боку окупанта. В День Незалежності потрапила під роздачу і обласний центр. На щастя, всі дотримувались норми правил, тому жоден не загинув, жоден не постраждав, але було зруйновано кілька об'єктів цивільної інфраструктури.
На жаль, людям повибивало вікна.
Продовжують загарбники чинити тихий терор населення на тимчасово окупованих територіях. Зокрема, в області зберігаються випадки примушення людей до співпраці та викрадання цивільних осіб з проукраїнською позицією. Також в деяких населених пунктах в результаті бойових дій відсутні комунікації, електро, водо- та газопостачання.
Тотальні окупаційні дії, які полягають в тому, що людей крадуть, тиснуть на них, знущаються над ними. Ну і в цілому ситуація складна, газу немає, з електрикою проблеми. І вчора, ну, коли були на АЕС, було відключено від лінії, відбулося відключення від електроенергії всіх окупованих територій, тому що вони досить пошкоджені лінії, які створюють єдину енергомережу, і саме ці території відімкнулись, тому там і електрика, і можуть бути проблеми з часом. А якщо врахувати, що наближається опалювальний сезон, то зрозуміло, що люди розуміють, що в тих умовах вижити буде вкрай важко, особливо в містах.
Тривають провокації з боку окупантів і на Запорізькій АЕС. За словами голови обласної військової адміністрації, ворог продовжує відкривати вогонь по містам, що на іншому боці Дніпра, зберігати військову техніку на території підприємства та тероризувати місцевих працівників.
Останні тижні, коли знову відбулися загострення, обстріли, руйнування, безпосередньо загинула людина, один з працівників станції, і всі ті дії, які окупант робив постійно, стріляючи по мирних містах, там Марганцю і Нікополю, прикриваючи АЕС, вони ще більш на цьому тижні стали активними. Але держава чітко реагує, президент зробив відповідні заяви, закликав відповідні міжнародні інституції вже включитися по повній програмі і відпрацювати всі безпекові питання.
Державні та місцеві органи влади продовжують коригувати плани евакуації на випадок аварії на атомній електростанції.
Навантаження на заклади охорони здоров'я з початку війни значно зросло. Але медики не здаються і продовжують стояти на захисті життя та здоров'я українців. Про роботу медичних установ та лікарів в нашій розповіді.
Оптимізація, реструктуризація і економія бюджетних коштів. Економити у мерії вирішили шляхом об'єднання медичних закладів. Зокрема, пологовий будинок номер 9, що знаходиться у Хортицькому районі міста, планують об'єднати із третім, що знаходиться у Шевченківському районі. Про це повідомив секретар міської ради у черговому зверненні до запоріжців.
Головна мета такої оптимізації – це покращення якості надання жінкам медичних послуг, а також поліпшення робочих та фінансових умов медичного персоналу, який зараз працює у пологовому будинку номер 9.
Насправді питань більше, ніж відповідей, кажуть у 9-му пологовому. Влада мотивує такий крок зменшенням обсягу фінансування Національної служби здоров'я. Але у пологовому запевняють, що ніколи не потребували дотацій. Колектив закладу стурбований і не розуміє, які саме плани має влада щодо подальшого майбутнього закладу.
На останнім часом в пологовому будинку є інформація про реструктуризацію нашого колективу, нашого пологового будинку або тощо. Нема ніяких офіційних документів, але це все балачки, слухи, вони наявні, вони турбують колектив, люди нервують, не мають остаточної інформації щодо нашої долі.
В таких умовах важко працювати, але щодня медичні працівники 9-го пологового надають послугу населенню і чекають на пояснення від міського департаменту.
Коли виникає такий тиск на пологовий будинок, що вас закриють, вас не закриють, дійсно персонал на підриві. Також ми хвилюємось, ми не можемо нормально працювати, ми не можемо, ну як сказати, ми то працюємо, нервовий стан також має значення. Тому що ми не знаємо, завтра нам то ви ходите на роботу, то ви не будете працювати. Якоїсь офіційної інформації нам ніхто не надає. Тому хотілося б більш офіційної інформації, щоб зібрали колектив, щоб колективу пояснили, що відбувається.
Разом з персоналом нервують і вагітні жінки, адже обирали пологовий заздалегідь і не хочуть йти народжувати до незнайомих лікарів.
Привезли меня сюда на скорой.
Привезли мене сюди на швидкій з проблемою, дуже серйозною, дуже складною проблемою. Так, не хотіли везти сюди, тому що думали, що тут зачинено, що пологовий закривається. Але ми все-таки добилися свого, нас сюди привезли. Вибір пологового будинку стояв, ну, якби відразу, як тільки ми дізналися, що тут працює Соловйова Наталія Миколаївна. Відгуки, як людей читали, як вибір став на лікарі.
І особливо нервують майбутні мами, які зараз на малих термінах, на збереженні у пологовому.
Не добавляют роженицам спокойствия.
Не додають вони породіллям спокою, тому що, ну от, грубо кажучи, ти вибрав пологовий будинок, так? Усвідомлено вибрав пологовий будинок, який тобі підходить, усвідомлено визначив, чому він тобі підходить. З лікарями порозумівся, контакт налагодив. Лікарі знають твій анамнез, ну все чудово. Вироблений подальший план дій, і тут ось ці чутки, хвилювання, якась неадекватна, незрозуміла ситуація. Вона просто тебе ставить у якийсь глухий кут. І ти не розумієш, що тобі робити далі. Навіщо? Це ж дуже-дуже погано позначається на майбутніх мамах.
Об'єднання має пройти, наголошують у мерії, виключно на юридичному рівні. Тобто скорочення медичного персоналу не має відбутися. Але поки це лише плани. Останнє слово буде за депутатами. Чи відбудеться об'єднання і яким воно буде, покаже найближча сесія Запорізької міської ради.
Українські захисники і захисниці щодня дають гідну відсіч ворогу. Новини з передової – це війна без прикрас, радість перемог та біль утрат. Про фронтові будні розповімо далі у нашому випуску.
Я не гадав, що мусимо збиратись на війну, розриви мін та вой сирен зруйнують тиш нічну, і по землі моїй пройдеться окупант, тягнучи нас в руський ад.
Ось так наші хлопці на передовій підтримують бойовий дух. Автор і виконавець Ігор каже, його історія дуже проста. Коли почалася війна, пішов до тероборони і зараз захищає Україну в її лавах. А власні пісні почав писати вже на фронті.
Почав трохи писати пісні. Моїм братам вони дуже сподобаються.
Це там почали писати?
Так, почав там. Так, виконував чужі пісні. А коли треба було знімати стрес, почав писати свої пісні. Ну, дуже, на мій погляд, виходить.
Поки у доробку Ігоря три композиції, проте всі хіти, принаймні для тих, з ким він боронить нашу землю.
Хлопцям сподобається. Це ж їхнє життя, це моє життя. От. Стараюсь передавати ті емоції, що почуваю, вони їм теж дуже близькі.
Під гітару на передовій заспіваєш нечасто. Записує на диктофон, а потім, коли є можливість, виконує. Ігор повернувся з передової у короткострокову відпустку і заспівав і для нас, і для наших глядачів. Віримо у наших захисників, адже вони не лише міцні, а й талановиті.
Тероборона нас з'єднала на війні, тримаєм рубежі, будуєм бліндажі, та не питайте нас, коли кінець війни, тримайтесь міцно, брати.
Дякуємо, що обираєте нас. Актуальні новини 7 днів на тиждень без вихідних в прямому ефірі телеканалу ALEX UA, на сторінках у Фейсбуці, Інстаграмі та Телеграмі. Тримаємо інформаційний фронт. Працюємо на перемогу. Все буде Україна!